Добрий день, малята! Сьогодні у нас з вами заняття з математики. Прилетіла сорока і розказала, що сидить зайчик і плаче. Давайте зараз розпитаємо, що в зайчика трапилось, чому ж він плаче? А зайчик не може розібрати, що таке куля, а що таке круг. Давайте ми з вами зайчику розповімо. Ось у зайчика є ось така куля і ось такий круг. Чим вони відрізняються? Круг має дві сторони, він плоский, а куля об'ємна. Вона не має сторін. Куди не поверни, вона не має сторін. Куля – це об'ємна геометрична фігур, фігура, а коло – це площинна геометрична фігура. Ось, зайчику, тепер ти можеш розібратися, що ж тобі давали за запитання. Давай посидиш з нами, у тебе дуже багато завдань. Ось у тебе які. Скільки в тебе кругів? Давай порахуємо. Один. І зайчика розвернемо. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ми з вами вже вивчали цифру сім. Давайте порахуємо, скільки у нас помаранчевих кружечок, кружечків. Один, два, три, чотири, п'ять. А скільки у нас зелених кружечків? Один, два. Як ви вважаєте, яких, скільки, яких кружечків більше, а яких менше? П'ять більше, ніж два. Правильно. І сьогодні ми з вами будемо користуватися ось такими знаками. У п'ять більше, і у нього ротик розкритий у сторону цифри п'ять.
А кружечків зелених менше, тому у нього ротик менший. Ось цей знак позначає, ось цей знак позначає більше, а ось цей знак позначає менше предметів. І ще у нас з вами одне завдання. Якщо я приберу зайві кружечки, то зелених і помаранчевих у нас буде знаком однаково. Два кружечки помаранчевих і два кружечки зелених. І вони позначаються знаком однаково. Тепер у нас з вами іще одне завдання. Нам потрібно розібратися, чим відрізняються ось ці дві геометричні фігури. Ось це у нас кружечок, а ось ця геометрична фігура називається овал. Правильно. Кружечок має однакову форму, а овал має трішечки витягнуту форму, але теж не має кутів. Тепер нам з вами треба розібратися. Наш зайчик приніс дуже багато завдань. Нам треба розібратися. Ось теж одна геометрична фігура і друга геометрична фігура. Це у нас, правильно, квадрат. У нього всі сторони однакові і чотири кути. Це теж чотири кути, але дві сторони в нього довгі, а дві сторони короткі. І називається прямокутник. Наступне завдання ми трішечки з вами відпочинемо. І давайте попрацюємо трішки своїми мозга, своїми, своєю головою.
Завдання. Цукор солодкий, а сіль правильно, солона. І відповідаємо швидко-швидко. Слон великий, а мишка правильно, маленька. Міст широкий, а лінійка вузенька. Правильно. Ніж короткий, а шабля довга. Правильно, молодці, мої малята. І ще у нас є завдання від нашого зайчика. Подивіться, ялинка, яка висока, а грибочок низький. Правильно. Грибочок низенький, а ялинка висока. Молодці. І ще для того, щоб наші звірята, з якими зайчик прийшов до нас у гості, могли потрапити до себе додому, нам потрібно розібратися, по якій доріжці вони підуть. Подивіться, ведмідь великий, вовк великий, не хоче.
Зверху, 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 зверху.
Зайчик маленький, їжачок маленький і білочка теж. Їжачок вже втік. Білочка в нас теж маленька. Білочка, їжачок і зайчик повинні піти по маленькій доріжці, по вузенькій. А ведмідь і вовк, так як вони великі, вони підуть по широкій доріжці. Ось у нас дві доріжки. Погляньте, будь ласка. Як нам вибрати, де широка доріжка, а де вузенька? Що нам треба зробити? Покласти їх поряд. Так не дуже видно. А якщо ми з вами накладемо На одну доріжку іншу. Видно, яка із них широка, а яка вузенька. Червона доріжка вузенька. Це доріжка для зайчика, білочки і їжачка. А синя доріжка широка для ведмідя і для вовка. І наші, наші звірята принесли вам ще завдання з лісу. На вас, ваших зошитах, на сторінках дванадцять, тринадцять, чотирнадцять і п'ятнадцять вам потрібно зробити завдання цифра чотири і цифра п'ять. Я бажаю вам успіху і чекаю ваших робіт. До побачення, малята!